Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. І сьогодні ми поговоримо про четверте крило. Я нарешті дійшла до цієї книги, познайомилась з цією авторкою, почала цей цикл, бо, як виявилось, тут буде не дві частини, а цілих п'ять. І, як ви розумієте, оскільки тут окреме відео про цю книгу, книга мені дуже сподобалась. Хоча міг бути такий варіант, що вона мені настільки не сподобалась, що я вирішила зняти про це окреме відео. Але добре, що це не той випадок. Якби мені загалом рік назад сказали, що я буду знімати окреме відео про романтичне фентезі, я б спитала, що таке романтичне фентезі і чому я, власне, про це розповідаю. Але сьогодні ситуація кардинально змінилася, тому що відтоді, як якраз рік назад я прочитала своє перше романтичне фентезі у вигляді першої книги Дженіфер Арментраут «Із крові й попелу», і потім познайомилась з другою, третьою, четвертою і вже п'ятою частиною її циклу, почала своє знайомство з Сарою Маас і тепер нарешті познайомилась з Ребекою Яррос. І чому я вирішила приділити цій книзі, саме цій книзі, окреме відео? По-перше, книга дуже популярна, і особисто мені, коли я хочу щось більше дізнатися про книгу, або яку тільки прочитала, або яку планую прочитати, але я не розумію, чому так багато про неї говорять, я заходжу в YouTube і починаю шукати відгуки на цю книгу, і часто дуже важко знайти якісь змістовні, великі, ґрунтовні відгуки на конкретну книгу з поясненнями, чому вона така популярна, що в ній зачіпає, чому вона сподобалась або не сподобалась, і чому її рекомендують або не рекомендують читати інші люди. Тому я вирішила, що про цю книгу мені є багато чого сказати. Я подивилась різну інформацію в інтернетах, подивилась інформацію про те, чому вона стала популярна, тим паче завдяки тому, що я знаходжусь в книжковому клубі, в моєму оточенні дуже багато людей читало цю книгу, я назбирала різноманітні відгуки на цю книгу, плюс познаходила якісь деякі цікаві факти, тому вирішила, що в мене буде достатньо інформації для того, щоб розказати про це в окремому відео і 10-15 хвилин полялякати з вами про четверте крило. Отож, почну я з першої частини, чому ця книга стала популярною і, власне, перейду до того, чому я вирішила її читати. Отож, ще декілька місяців назад весь TikTok, особливо зарубіжний, був просто завалений розповідями, відгуками, фактами, теоріями про четверте крило. І, звісно, українські читачі також захопилися всією цією темою і почали замовляти цю книгу англійською. І в мене чимало знайомих, які достатньо добре знають англійську і мають змогу читати такі класні книги в оригіналі. Дуже заздрю їм. І прочитали цю книжку англійською мовою. І для мене знайомство з цією книгою попереднє почалося ще з того моменту, коли дівчата з книжкового клубу почали казати: вам треба це прочитати. Це було ще до того, як КСД викупило права на цю книгу і як її видали все ж таки українською мовою, тоді всі вже казали про те, що цю книгу треба прочитати, з нею треба познайомитись. І, звісно, інтрига вже висіла в повітрі, і я про цю книгу вже багато чула, багато її де бачила, хоча вона ще навіть не була перекладена українською мовою. І я так розумію, що українські видавництва зараз почали уловлювати ось цю от хвилю популярності книжок, побачили, що книга стала дуже популярною на зарубіжному ринку, почули прохання читачів про те, щоб її переклали українською, і за права на цю книгу почались справжні бої. Як розповідала КСД, які виграли все ж таки ці бої без правил або з правилами, я навіть не знаю. І вони говорили про те, що, звісно, торги за цю книгу були величезні. Я взагалі не знаю достовірно, як відбуваються саме торги за книги, але по своїй роботі я так розумію, що це відбувається приблизно так, що одну книгу не можуть видавати усі, кому не лінь, на неї треба викупити права. Це от якийсь тендер, коли ви пропонуєте свої умови співпраці, говорите, скільки грошей ви готові заплатити, можливо, ще якісь умови ви там пропонуєте інші. І порівнюючи ці умови, власники книги, власники прав на цю книгу вибирають, з ким співпрацювати і кому продати ці права. І, власне, КСД виграло цей тендер, тому цю книгу видавали саме вони. І, наскільки я розумію, заплатили вони чимало для того, щоб видати цю книжку. І, відповідно, книга вийшла, наскільки я знаю, найдорожчою книгою фентезі взагалі в Україні, щось я таке читала. Або, принаймні, в КСД вона точно найдорожча. Вона коштувала 680 гривень за книгу. І КСД дуже класно підійшли до реалізації цієї книги. Дуже класно, що вони не профукали цей шанс. І дуже часто буває, і дуже прикро, коли видають класну якусь книгу, ти чекаєш, що її нарешті видадуть в Україні, а її видають якісь там жахливі обкладинці, жахливої якості, її вже не хочеться купувати, її незручно читати, і ти вже жалкуєш, що її переклали, краще б ти вже вчив англійську мову і читав її в оригіналі. А тут просто все супер. Вони максимально відтворили оригінальну обкладинку, вона ось так от переливається, тут чорний зріз, тут трохи більший формат, ніж зазвичай, тут є карта, яка була в оригіналі, і ще друга карта, яка також була в оригіналі. Загалом відтворили майже все, що було в оригінальній книзі. Це прям величезне дякую. Книга виглядає просто чудово і по якості вона просто ідеальна. І, по-друге, один із основних моментів і дуже важливих насправді в романтичних фентезі, загалом романтичних книгах, тут є сцени 18+, ну і загалом по спілкуванню в оригіналі тут використовувалась не дуже цензурна лексика, траплялась рідко, але все ж таки вона траплялась, і читачі дуже просили, щоб у нас це переклали так, як воно було написано в оригіналі. Але зазвичай в українському перекладі, коли читаєш подібні книги, часто зустрічаєш всілякі розкішниці і все в такому роді.
Боже, хоч би Ютуб мене зараз не заблокував за цю розкішницю. І цей переклад, він може дуже псувати загальне враження від тої сцени, яку намагалась передати авторка, бо коли замість слів, які писала авторка, вставляють якісь такі замінники, трошки прикриваючи загальний сенс, сцена стає трохи смішною, недолугою, і через це весь оцей вайб, вся атмосфера сцени, вона губиться. І насправді було незрозуміло, чому не перекладати так, як воно є. Все одно позначка 18+ на книзі вона залишається, чому не можна ставити так, як воно було написано. Але, як виявилось, для цього треба заплатити плюс 20% ПДВ, щоб всі ці слова можна було використовувати в книгах. І КСД це зробило. Вони заплатили ці плюс 20% ПДВ і написали тут все так, як мало бути, по ідеї. Я, на жаль, не читала оригінальну версію, але по тому, як я прочитала в українській версії, я так розумію, всіляких таких недолугих слів я тут не зустрічала, тому і з цим просто супер вийшло, і атмосфера дуже класно передалась. І також щодо перекладу, знову ж таки, через те, що я не читала оригінал, прям повноцінно порівняти я не можу, але я читала обговорення дівчат, які читали в оригіналі, і дуже непогано, наприклад, обіграли навіть ім'я головної героїні, її звати Вайолет, і англійською це звучить, якщо я неправильно вимовлю, я все одно тут напишу, як воно пишеться, я думаю, ви мене зрозумієте. Вона звучить як Віолет і перекладається як фіалка. І це таке ім'я зі значенням, тому що головна героїня, вона така дуже тендітна, дуже така крихка, її дуже легко зламати, і далі про це ми також поговоримо. І тут її звати ніби як квітку, таку фіалку, але один із героїв її називав Віоленс. Також, якщо я неправильно вимовила, пробачте, що перекладається з англійської як насилля. І всі взагалі думали, гадали, як це можна адаптувати і перекладуть як взагалі українською мовою. Звісно, це вийшло не так витончено, як англійською. Вони зробили оригінальне її ім'я Вайолет, а те, як її назвали, Вайолють. І в цілому це було достатньо добре. Воно передавало суть того, що вклала авторка. Звісно, знову ж таки, не так елегантно і класно, як вийшло в оригіналі, але, тим не менш, вийшло доволі непогано. Бо в порівнянні, наприклад, з циклом «Із крові й попелу», там, де головну героїню звали Пенелафі, і в англійській мові скорочено друзі і близькі називали Поппі. І це з англійської перекладається як, власне, маківка, квітка маку, але у нас не змогли це якось адаптувати або просто не захотіли з цим паритись, я навіть не знаю, і переклали її просто як маківка. І звучало це трошки дивно, бо наче оригінальне ім'я дівчини Пенелафі, але близькі її називають Маківка, і всі її по ходу так починають називати. Вона така: ні, ні, мене так називають тільки рідні. Звідки ви взагалі взяли, що її звати Маківка, якщо вона Пенелафі? Але коли це скорочено Поппі, наче звучить логічно. Тому, допоки я не дізналась про ось цю от версію з англійської мови, я взагалі не дуже розуміла, чому вона саме Маківка, окрім того, що це дуже класно лягає в сюжет. Так ось тут, в четвертому крилі, з перекладом, мені здається, постаралися трохи краще, і це дійсно хоча б спробували адаптувати. І вийшло, як мені здається, доволі непогано. І тому, вже наслухавшись про цю книгу, купа схвальних відгуків, стільки інтриги, і, звісно, одразу з'явилось величезне бажання її нарешті прочитати. Тому, як тільки вона вийшла в продаж, 21 числа в мене вже стояв будильник, на те, щоб одразу її собі замовити, бо я розуміла, що з таким ажіотажем, скоріш за все, її наклад дуже швидко розберуть і, може, її потім доведеться чекати, або її можуть довго додруковувати. В цілому я мала надію на те, що КСД на це розраховували, тому зробили більший наклад, але не хотілося ризикувати, хотілося бути в числі перших, хто отримає і прочитає цю книгу, тому 21 грудня вночі я зайшла і замовила два примірника собі і своїй подрузі на подарунок. І я насправді стримувалась не сісти її читати одразу, бо в мене трошки інші були читацькі плани. Я вже на той момент дочитувала іншу книгу, і мені не хотілося обриватися майже наприкінці книги, не дочитувати її і одразу починати цю. Тому я себе стримала, все ж таки дочитала попередню книжку. Я тоді читала «Двір шипів і троянд» і не хотіла вже переривати знову її, відкидати. І поки в мене на неї з'явився настрій, я вирішила, що треба її вже дочитати і потім перейду до цієї. І тому от у січні я почала читати цю книгу. Вона насправді читається доволі повільно. Особисто у мене і по відгукам деяких моїх знайомих, вона прям читається не дуже швидко. Я відмічала по РОРК свій темп читання, і в мене виходило в середньому 30-35 сторінок за годину. Це дуже насправді повільно. Я загалом не можу сказати, що дуже швидко читаю, але в середньому в мене виходить приблизно там 60 сторінок на годину для порівняння, то тут було 35, і звісно, що книга йшла не дуже швидко, але при цьому від неї було дуже важко відірватися, і вона постійно тримала в напрузі, постійно була якась, я не можу сказати, що прям дуже сильна динаміка, не було такого, як, наприклад, в останніх там 200 сторінок, коли починається уже розв'язка, і там уже екшен на екшені. Тут наче не було такого прям дуже насиченого екшену впродовж всієї книги, але при цьому сам сюжет, він дуже якось тримав в напрузі, і ти наче розумієш, що з головною героїнею все має бути ок, з нею точно нічого не трапиться, про неї там ще написали і мають написати купу книжок, але ти все одно постійно чекаєш, що ось-ось щось трапиться, і постійно за неї хвилюєшся, переживаєш, що там з нею буде далі. І коли я вже почала розповідати про головну героїню, розкажу вам трохи про сюжет. Не буду взагалі нічого спойлерити. Тут відео для всіх, хто тільки планує читати, хто не планує читати, але хоче зрозуміти, чому всі читають цю книгу, або для всіх, хто прочитав цю книгу, спойлерів точно не буде. І по сюжету це такий світ, де вже дуже довгий період часу триває війна. І в цьому світі є університет. Тут навчаються на тих, хто займається всілякими зіллями, типу медичними всілякими штуками, писарі, люди, які працюють з архівом, з документацією, з історією, переписують, доставляють інформацію і тому подібне. І є окремо військовий факультет, так би мовити, в якому є піхота і є найпрестижніша частина цього факультету – це вершники. Люди, які ганяють не на конях, а на драконах. Це дуже небезпечна професія, на неї небезпечно навіть потрапити. І навіть на обкладинці цієї книги є фраза «Лети або помри», і це в цілому фраза, яка описує всю сутність цього навчання від самого початку, для того, щоб просто попасти в свій факультет, Тобі треба вижити. Впродовж всього навчання тобі треба виживати, а потім, коли ти виживеш, ти проходиш ще 3 курси, впродовж яких тобі треба теж виживати. А потім, якщо ти виживеш, ти йдеш на службу, на якій тобі треба захищати свою країну і також намагатися виживати. Тобто, по суті, вся твоя професія полягає в тому, щоб вижити. І загалом це єдине, що мені в цій книзі не дуже було зрозуміло і не дуже подобалося. Бо якщо ми говоримо вже про службу, про війну, то там той факт, що треба вижити, він доволі очевидний. То чому треба постійно всіх вбивати на навчанні? Це не дуже зрозуміло, враховуючи, що військо зменшується, його постійно треба поповнювати, і про це в книзі говориться. Але при цьому весь свій період навчання ти просто борешся за своє життя постійно. Тому тут, звісно, таке питання, і я зняла за нього один єдиний бал цій книзі і поставила їй 11 з 12 зірок, але це взагалі не заважало мені сприймати цю книгу, читати її, насолоджуватися нею і мати такі захопливі класні враження від цієї історії. Але все ж таки не сказати про це я не могла, тому що це був реально єдиний момент, який мені не дуже сподобався. І у нас є головна героїня Вайолет, про яку я вам уже розповідала трохи. Вона все життя готувалася вступити до факультету писарів. Її батько був писарем, і вона все життя провела в архівах, все життя читала книжки і вчилась бути саме писарем. Готувалась вона до цієї професії, і у них в їхньому світі до всіх цих професій готують прямо з дитинства. У неї були старший брат і старша сестра, які з дитинства вчилися бути вершниками. Вони ходили на тренування, вчилися битися, змагатися, нарощували м'язи, витривалість і тому подібне. Але склалося не так, як гадалося, і Вайолет відправляють на факультет ось цих от вершників. І що найчудовіше в цій книзі, що мені подобається в ній найбільше, і за що вона мені настільки полюбилась, це, власне, ось ця головна героїня, яка одна із небагатьох головних героїнь і героїв із книжок і фільмів, яка взагалі не готова до цього світу. Вона дуже слабка фізично, в неї немає ніяких унікальних вмінь. Але, як зазвичай це буває, головним героям починає щастити, у них з'являються класні друзі, які їм допомагають, і як в казці їм просто всі двері нараспашку розчиняються перед ними, завжди вони потрапляють в те місце і в той час, і все у них іде класно, то це теж не той випадок, їй не щастить дуже часто, в неї дуже багато чого не виходить, вона постійно там падає, зривається, її б'ють, вона там ламає собі кістки. Але єдине, що її відрізняє, це те, що вона дуже розумна, але мені теж сподобалось, як це подали, що вона не просто супергенійка, яка народилася мегарозумною, або просто все схоплює на льоту. Ні, вона просто готувалася все життя бути писаркою, читала дуже багато книжок, бо це було необхідно, І, власне, через це дуже багато інформації знає, і вона загалом дуже така хитромудра. І це єдине, по суті, що виділяє її з-поміж усіх. Загалом її походження, те, як вона виглядає, те, ким вона є, це тільки грає проти неї і тільки ускладнює її життя, через що вона не є якоюсь особливою, якоюсь розпрекрасною, якоюсь обраною. Вона просто звичайна дівчина з купою мільйонів проблем, і ймовірність її вижити на цьому факультеті, вона просто мізерна. І тут показується її історія, власне, виживання, того, як вона намагається стати вершницею і дожити до кінця свого випуску. І плюс цікавий момент, який я вичитала, коли шукала інформацію про книгу додаткову і про авторку цієї книги. В книзі Вайолет описана не просто як дуже слабка фізично, а так, ніби у неї є якесь захворювання, через яке в неї дуже легко ламаються кістки, рвуться суглоби, і загалом через це її постійно називають дуже крихкою, бо, власне, в неї є якась така патологія, через яку її там достатньо трохи вдарити, і в неї одразу ламаються кістки. І я прочитала про те, що у Ребекки Яррос, авторки цієї книги, і у її синів є захворювання, яке називається, зараз вам прочитаю, як воно називається, синдром Елерса-Данлоса. І це така група генетичних розладів, через які можуть там боліти суглоби, кістки стають занадто гнучкими, ламкими, дуже легко можуть утворюватися рубці на шкірі, сама шкіра стає дуже еластичною, дуже легко так відтягується від кісток. І воно, власне, викликає ось цей от ефект послаблення суглобів, того, що кістки дуже швидко ламаються, дуже легко, суглоби дуже легко там рвуться і тому подібне. І, як я зрозуміла, Ребека Яррос поклала в основу своєї головної героїні своє ж захворювання і описала оці от симптоми через те, що вона сама відчуває, що вона сама знає, і вона заклала це в свою головну героїню. Звісно, я можу помилятися, що вона саме свої якісь почуття туди заклала, але враховуючи, що вона має дуже подібну хворобу до того, якої вона описала у головної героїні, я так розумію, що саме свою частинку історії вона туди і заклала. І що ще хотіла додати по сюжету цієї книги. В цілому я не можу себе назвати великим прям знавцем в жанрі романтичного фентезі, і не так багато саме романтичних таких сцен я читала, але поки для себе суб'єктивно, але з величезною впевненістю можу сказати, що це найкраща сексуальна сцена, яку я читала серед усіх. По-перше, вона була дуже реалістично, класно, цікаво написана. По-друге, мені так подобається, як себе проявляє, як себе поводить головна героїня, знову ж таки. Звісно, головний герой теж суперкласний і дуже цікавий персонаж, який для багатьох може стати 100% крашем, але для мене крашиха – це от головна героїня Вайолет. Те, наскільки вона сильна духом, і як людина мені дуже подобається, що вона говорить те, що вона відчуває. Вона закохується і вона не боїться зізнатися в першу чергу собі в тому, що вона закохалась, і, по-друге, зізнатися в цьому людині, в яку вона закохалася. Вона хоче бути чесною, відвертою, вона розуміє, що це світ, в якому вона може просто кожного дня померти, її можуть вбити на кожному кроці, і вона не хоче чекати якоїсь слушної миті, і вона говорить про свої почуття. Вона така в цілому скромна, вона не любить виділятися. Я коли думала, з ким я її ототожнюю, спочатку подумала про Герміону Грейнджер, саме через пул її знань, про те, скільки всього вона читає, наскільки вона багато книжок там перелистала. Але якщо Герміона – це дівчина, яка тягне руку, щоб її всі побачили і в першу чергу спитали, то Вайолет – це та, яка боїться привернути до себе увагу і шепоче своїй подрузі по парті, щоб вона відповіла правильну відповідь замість неї. Але не дивлячись на ось цю свою таку скромність і небажання привертати увагу, вона зі своїми друзями, вже з близькими людьми, ну і загалом по ходу розвитку сюжету, по ходу розвитку її як людини, як персонажа, вона починає така бути більш зухвала, більш смілива, вона знає, чого вона хоче, вона вміє відстоювати свої межі, свої кордони, вміє казати ні і вміє зізнаватися собі в тому, чого вона хоче, досягати того, чого вона хоче. Тому як персонажка, як героїня, як жіноча персонажка, вона просто в мене поки на першому місці, і дуже, дуже мені сподобалось, як її описала авторка. Дуже цікаво спостерігати за розвитком цієї персонажки, за її думками. Я повністю її підтримую, я її розумію, я її співпереживаю. І через це просто тримаю кулачки впродовж всієї книги за цю персонажку. Постійно вона тримає мене в напрузі, переживаю за те, що з нею буде в подальшому, і через це книга от тримає в напрузі просто від першої до останньої сторінки. Уже хотіла перейти до фіналу, але забула, напевно, одну із основних частин, які варто сказати про цю книгу, це дракони. Після цієї книги просто почався якийсь армагеддон драконячий, всі собі роблять тих драконів, малюють, роблять татуювання, ставлять собі фігурки, і воно зрозуміло. Їх багато людей дуже люблять загалом, а тут вони виступають повноцінними персонажами, які мають свою думку, які є дуже сильними, дуже різноманітними, зі своїми якимись здібностями. І, звісно, тут про них читати дуже цікаво. І для тих, хто любить драконів, тут дракони ніби виходять на такий новий рівень, і для багатьох це може стати одним із пунктів, чому варто прочитати цю книгу. І тепер, нарешті, можу перейти до фіналу. В мене було декілька думок загалом по ходу книги, як буде розвиватися сюжет, і деякі з цих думок справдилися, і я не можу сказати, що це було якось розчаровано, передбачувано. Це було більше про те, що мені здається, що так може бути, і я б хотіла, щоб саме так і було. І так і трапляється. Але от щодо самої розв'язки, вона була доволі неочікувана. І в мене навіть є відео, я коли писала відгук на цю книгу в Instagram, я виставляла шматочок відео зі своїми емоціями, коли я дочитувала останні там 10-15 сторінок. Зараз, можливо, його тут вставлю.
Я знала, я знала, я знала, я знала. Я знала. Все, це кінець? Я знала. Але не повністю. Але я знала. Так от, я дійсно трохи здогадувалася про те, чим може закінчитися книга, але не можу сказати, що саме ця розв'язка була в мене вже сформована, сформульована в голові, і я думала, що, напевно, буде ось так, але по ходу читання в мене отак пролітала отак ця думка від одної звивини в мозку в іншу дуже швидко, але вона все ж таки була. Загалом у мене була трохи інша теорія того, що має наприкінці трапитися, і я дуже рада, що вона не трапилась, бо я думала про долю одного із персонажів, і я дуже рада, що доля цього персонажа склалася інакше. Принаймні, я поки про це не знаю, про це не написали. Але ось ця розв'язка була з одного боку дуже неочікувана, з іншого боку, я трохи про неї думала. В будь-якому випадку я отримала колосальне задоволення від самого початку і до самого кінця, до останньої сторінки. Але один недолік все ж таки є. Я коли дочитала до останнього речення, там ще збоку був текст, і я подумала, що це продовження, бо не могло ж все так закінчитися. А там уже почала писатися подяка від авторки. І я просто... Це нечесно, <laughs> це несправедливо. В мене немає другої частини, а я дуже хочу дізнатися, що буде далі. І насправді, якби я знала англійську краще зараз, чого я не вчила її у школі? Якщо зараз мене дивляться діти, вчіть англійську, ви потім про це пожалкуєте, от як я зараз. І тому я не змогла собі замовити або взяти у друзів навіть почитати цю книгу англійською, тому я буду чекати, поки книга вийде українською. Вони мають видати її наприкінці весни, мені здається. Коротше, відносно дуже скоро. Якщо порівнювати, наприклад, з «Колонією» <laughs> Макса Кідрука, яку треба було читати від моменту, коли її закінчила, до моменту, коли вона має вийти, 3 роки, то тут почекати 3-4 місяці, ну, можна. Я сподіваюся, що вони все ж таки видадуть її так, як обіцяли, і уже наприкінці весни я дізнаюсь, чим все продовжилося і як там далі буде розвиватися історія. Хоча дівчата, які прочитали другу частину, сказали, що вона теж закінчилася так, <laughs> що тепер чекають, поки Ребека Яррос допише свою третю частину. Ох, боже, ці незакінчені цикли, хто ж знав, що я вляпаюсь в цю історію. Але ось так от трапилось. В цілому, якщо ви полюбляєте жанр романтичного фентезі, я рекомендую вам цю книгу, принаймні для ознайомлення, для того, щоб порівняти її з тими книгами, які ви читали, бо мені здається, ця книга і цей цикл загалом може ставити непогану компанію і конкуренцію іншим романтичним фентезі.
Якщо ви не читали такий жанр і бажаєте познайомитись, я думаю, це буде ідеальна книга для знайомства. Тому що вона в цілому тут всього на 520 сторінок. Чого говорю всього? Тому що зазвичай в інших фентезі це книги по 600, 700, а то й 800 сторінок. Вона, звісно, читається не дуже швидко і трошки більшого формату, але загалом її дуже реалістично за тиждень точно прочитати, але багато знайомих прочитали її просто за 3-4 дні, бо не могли відірватися від історії. Тому як знайомство з жанром супер, як продовження знайомства з жанром теж супер. Ну і просто книга супер, що тут ще скажеш. В цілому це все, чим я хотіла поділитись. Я сподіваюся, що хоч трохи зацікавила вас в тому, щоб познайомитись з цією історією. Дякую вам велике за перегляд і до зустрічі в наступному відео.